Ми розуміємо, що замінити дружині чоловіка, дитині батька, батькам сина, ніхто не зможе. Ми вдячні героям, захисникам, які захищають нашу батьківщину. Ми Пам'ятаємо загиблих людей, наших героїв. Дякуємо їм. І по мірі можливості ми хочемо зробити невеликий внесок від будівельників України від нашої будівельної фірми Кваджар. Будівельників Вінниці. Оцей невеликий, ну такий можливий подарунок для вас, щоб ви Росли в мирній Україні, благодаря нашим військовим. Дякуємо. Дякую. Е, до павлю е, наша, найменша тільки може бути е, дяка це житлом для вас, Івана і, ваш, і вашої дитини. Е, ми дуже вдячні. Нашим захисникам, які охороняють нашу країну. Ми надіємося, дуже дуже чекаємо перемоги. А вам з вашою дитиною бажаємо проживати в мирній щасливій Україні. Візьміть, будь ласка, менти, візьміть, будь ласка, ключі в даної квартири, в яку невдовзі зможете. Переїхати і проживати. Я хотів би від 3-ї штурмової бригади, особливо від першого штурмового батальйону, дійсно, знаєте, як то кажуть, не то, щоб подякувати, але що командиру батальйону Горбатенку Петру, потім замкомандира батальйону Рогось є такий земляк і їхній да, Щоб ви просто розуміли, що ми звертаємося скрізь. Ну, вимкаті до підприємців, до будівельників. Да, і мені дуже приємно, що знаєте, на шляху зустрічаються нормальні порядні люди, які завжди, як то кажуть, ідуть на поступки, і вони розуміють, що дійсно правду ви сказали, що мінімальне те, що можна дати, як то кажуть, ну ніхто не заміни ні чоловіка, ні батька, ні сина. Да, але те, що можливість є, як то кажуть. У нас за свого побратима за свою, як то кажуть, вже так два слова скажу. Я ж вже похресний батько, будемо так казати, вже курі в То так що ну, чим можемо, тим допомагаємо. Далеко, що знаєте, ми стукаємося, але дійсно є підприємці, є будівельники, які відкликаються, і це дуже приємно. Що дійсно так само на Вінниччині хлопці цей сімейний комфорт, квартал, чи як він правильно називається, да, що теж, як то кажуть, із директора, там, співвласники, до них хлопці достукалися і все зробили. Я вам дуже дякую, бо повірте, якщо ви думаєте, що таких багато, як ви, то не дуже багато. Бо більше, знаєте, все одно вже за війну забули, вже не сильно воно гупає. Да. то типа, ну, каже, до перших порах да, допомагали всі. А зараз я також вже всі в сторону собі відійшли. я також, Дійсно, що я правді очі дивитися, то це повинно бути на рівні держави. Повірте, знаєте, ви зробили дуже велику справу, що допомогли з квартирою. Це дуже далеко, що іменно для будемо, загиблих, наших, не тільки наших побратимів, а всіх, хто загинув на війні, то це повинно бути на рівні держави. Програма повинна бути по забезпеченню житла. Хлопці, я вам дякую, що ви такі є, ви найкращі. Дякую. Так, я Треба вам щось сказати, Найголовніше не розридати по Перше, я з третьою окремою штурмовою назавжди. Замість трені допомагаю з тим постійно на постійній основі, тому що це тепер мої друзі і моя сім'я. Я вам дуже велике дякую за те, що трені був з вами, і за те, що тепер з вами я. Ви тепер моя родина, мої друзі, і завжди можете розраховувати на наші сім'ї. Ти діти І хочу подякувати, хто. Довчився, хто приймав участь в цьому просто прекрасний поданий. Коли мені подзвонили і сказали, що є така можливість, я сказала, я навіть не знаю, що сказати, і чесно, я навіть зараз не знаю, що сказати. Просто сердечне дякую, тому що. Молодена? Ну, це не жаль, це просто втілення його мені, що він завжди. О, Господи. Все добре. Вони дійсно дивилися, щоб, би вам казати, не знаю, до війни чи під час війни. Вони, да, да, вони якраз розглядали цей... Е сімейний ЖК сімейний і хотіли так само ну, розглядали тут ну, в перспективі якось там кредити брати чи що. Ну, він був живий, як то кажуть, ну, зарплата і все, як то кажуть, да, вони розглядали. І тут ну, так сталося, що якраз співпали ті їхні, будемо казати, ну, е будемо казати е думки, ну, плани. плани да, і вони здійснились. Так, що... так що ми здійснили вони, ви. Дякую вам великі. すみません。